Подібної угоди між обласним центром зайнятості та регіональним відділенням «Український союз промисловців та підприємців» до цього часу не було. Принаймні, в цьому переконують підписанти. Це дебютна співпраця, і на такий дебют покладають чимало надій. Конкурентний ринок праці не на словах, а в реальності. Працевлаштування молодих спеціалістів, попит на необхідні вакансії та наявність спеціалістів необхідних спеціальностей. Планується, що все це найближчим часом втілиться у життя.
Підписання цієї угоди дасть нам змогу разом вирішувати питання легалізації зайнятості. Я маю великі надії, що за допомогою Владислава Олеговича і його структури ми зможемо отримувати більше актуальних вакансій від роботодавців з метою працевлаштування наших клієнтів. Наша співпраця буде ефективною в плані того, що ми разом зможемо вибудовувати уже нову, якісну і ефективну політику зайнятості з залученням фахівців як Миколаївської області, України, так і з-за кордону.
За словами Дмитра Оборонька, від молоді до обласного центру зайнятості надійшла велика кількість резюме.
В будь-якому місці знайти відгук наших фахівців двосторонніх договорів.
Створена ціла база, яку передадуть до регіонального союзу промисловців та підприємців. За словами Владислава Єнтіна, сьогодні
Знайти відгук наших
Организациями, предприятиями.
попит на молоді кадри у підприємців є.
Сегодня очень много есть предприятий, предпринимателей, которые готовы к сотрудничеству. И я думаю, что с понедельника мы начнем уже воплощать в жизнь те задачи.
про те, що ми дійсно бажаємо, щоб відбулись покращення на ринку праці Миколаївської області.
Дуже приємно.
Прошу обміняти.
Дальше двигаться вперед.
Луїза Єрьоміна, Павло Ткаченко, МСН.
Есть планы.